Дитина дуже хотіла тераріум з пітончиком собі завести. Так може їй сказати, що в мене є маленькі рожеві пітончики. Готовий їй дати. Хай собі любується, як вони собі повзають в тераріумі. Дивіться. Це просто золото. Ну, насправді це діюча компостна куча. Вчора я почав розкладати ось ці високі грядки. Ось ці високі грядки, дві компост. Як я підняв компост цей вилами, ну, сказати, що я отримав приємний шок, це ні про що не сказати. Я не зміг його так і розкидати, я його залишив. Тому що там просто життя вирує. Просто вирує. Я не знаю, як вам передати, але стільки черв'яків я ще в своєму житті не бачив в одному місці скупчені. Ось. Тепер я розумію, чому в мене кріт влітку тут просто не вилазив з моєї ділянки. Дивіться, скільки тут пітончиків для моєї дитини. Хто захоче пітончика собі, <laughs> кажіть, я вам передам безкоштовно. Я пам'ятаю, ми коли формували цей компост, йому десь 3 роки, мабуть, тут. Ось така висока, мала бути висока грядка ось тут, але тут тінь виявилася, тут нічого не росло. Я просто підняв бортики в одному місці і зробив компостну таку яму, купу. Суть в тому, що у нас піщаний ґрунт, і знайти тут черв'ячка, знайти, вибачте за картинку, тому що ну діюча компостна яма, діюча, це все свіженьке. І знайти черв'ячка на цій ділянці, ну, це завдання, квест. І коли ми знаходили його, десь там щось перекопували, з дитиною знаходили, ми кидали по одному черв'ячку сюди в цю кубку закидували його. Так коли я вчора підняв вилами, о, тут їх просто безліч! І це вже ґрунт готовий. Вони так швидко тікають, що я вчора хотів показати дружині, та поки вона підійшла, вони вже сховалися. Тому вони дуже... А, ось, дивіться, як вони дуже швидкі ці черв'ячки, ці пітончики маленькі. Рекомендую всім компостна яма. Компост виходить просто шикарнючий. Найшвидше з досвіду я помітив, що перетравлюється черв'ячками це трава. Вона, по-перше, сама дуже швидко перепріває. Ось. А по-друге, що трава скошена саме газонокосаркою, ну, буквально за сезон перетворюється в реально чорний ґрунт. Суперовий. Так ось, я цю кучу не зміг тронути, рука не піднялася їх шевелити. О, від троянди. Заберу, щоб не покололося. Черв'ячки мої, пітончики мої маленькі.
Так от, ось цей весь ґрунт, зараз я вам покажу результат. Це все трава з весни кошена майже. О, дивіться, дивіться, який милий, який милий черв'ячок. Сподіваюсь, він живий. Хай буде. Ось цей весь компостний ґрунт, це все результат трави. Дуже швидко робиться. Звісно, трава і трішки пересипана землею. Супер взагалі. Відбувається результат на очах. Тому рекомендую компост. Такий тераріум для дорослих. Ось. Ось такий тераріум для дорослих. Насолоджуюсь їхньою роботою, я в захваті, чесно. Рука не піднялася їх розпорпати. О, цьом, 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 цьом. Боже, які вони милі. Який пітончик. Ось найкращі пітончики. Все, буду ловити їх, а то розбігаються. Розбігаються, буду їх ловити.